Ми повинні повернути шану суспільства до ветерана, тому що е, коли країні потрібні ветерани, то люди підтримують ветеранів. Коли проходить певний проміжок часу, то люди забувають про ветеранів. Це не повинно так бути. Ми повинні рухатись на кшталт прикладу е, в Штатах. Я був там у дві тисячі шістнадцятому році, і мене здивувало те, що е, навіть я, коли йшов в українській нашій формі, то до мене підходили люди і дякували за службу. Тобто у них це піднято на державному рівні. Вони дякують за службу своїм військовим і своїм ветеранам. І це головна мета також міністерства, щоб шана та повага ветерану розвивалась в нашому суспільстві.